Всім привіт! Інформуємо вас найактуальнішими новинами на дану годину. В окупантів на Запорізькому напрямку стає надто гаряче. Поблизу окупованого міста Пологи, що між Мелітополем та Маріуполем, чути автоматні черги. Під атаками Збройних сил України російські війська тікають із деяких населених пунктів. Про це та інше далі. Перед переглядом новини підтримай ЗСУ, підпишись на канал, тисни на дзвіночок, а також ставайте спонсором каналу. Дякуємо! Російські війська тікають із деяких населених пунктів Запорізької області. Дану інформацію надав мер Мелітополя Іван Федорів. За його словами, окупанти відступають із Пологів, залишивши там підрозділ із мобілізованих із Росії, зеків та тих, кого мобілізували на окупованих територіях. А самі кадрові військові російської армії вирішили все із місцевої лікарні вкрасти та перевести із тимчасово окупованих Пологів до Маріуполя. Місцеві жителі повідомляють, що з місцевої лікарні під погрозами розстрілу росіяни крадуть усе, що вціліло, грузять на військові автомобілі та автомобілі, які вкрали у цивільного населення, та вивозять у невідомому напрямку. Також Іван Федорів повідомляє, що поблизу Пологів чути автоматні та кулеметні черги. Там йде бій. На тому напрямку було прорвано оборону Росії на окремій ділянці фронту та знищено передовий спостережний пункт росіян та всіх окупантів, які там знаходились. Жодному солдату Росії не вдалося втекти. Також надходить важлива інформація від небайдужих місцевих жителів. Вони повідомляють, що в Михайлівці Запорізької області російські військові виїхали з будівлі відділу поліції, де раніше знаходились та базувались. Зняли триколор, залишили порожнім будинок училища, де проживали їхні військові, згорнули блокпост, звільнили будинки місцевих жителів і частково евакуюються до Маріуполя. На даний момент на Запоріжжі йдуть запеклі бої. Потрібно чекати більш детальної офіційної інформації від військових. Маємо надію, не всі окупанти втечуть, деякі залишаться і будуть відправлені назавжди до пекла. Також надійшла сумна новина про жорстокість російських потвор. Олешківський міський голова Євген Рищук повідомив, що окупанти розстріляли сім'ю в Голій Пристані. Батьки померли на місці. Дорослого сина в тяжкому стані відправили в лікарню. Також у селищі Правдине на Херсонщині виявили нове поховання людей, яких вбили російські звірі. Серед загиблих виявлена дівчина-підліток, над якою окупанти знущались, а потім задушили. Про це повідомили в Нью-Йорк Таймс. Цих катів із Москви всіх рашистів потрібно судити на трибуналі за ті звірства, які вони вчиняють над українськими мирними людьми, катують та вбивають дітей, знущаються над пенсіонерами та жінками, кричучи при цьому, що це спасіння і вони звільняють Україну від нацистів. Але самі росіяни – це вовки в овечій шкурі, це вони гірші за нацистів та фашистів. Маємо надію, в найскорішому майбутньому нашу землю буде звільнено, а цих покидьків всіх засуджено або знищено. Віримо в нашу перемогу. З нами Бог, з нами правда. На цьому у нас все. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом переможемо.